Ще раз, дубль два. Записую <laughs> ще раз відео, тому що тільки що тут тільки вийде, ви кажете, ніхто не ходить. Тільки вийде, всі тебе знають, всі з тобою здоровкаються. То ще раз нагадаю, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон, в Канаді. І хочу розповісти вам те, що дуже мій чоловік каже: "Так ти й полюбиш так Канаду". Я дуже люблю Канаду. Мені дуже подобається Канада, мені дуже подобаються канадці, їхній менталітет мені дуже підходить. Вон, якщо ви можете подивитись, з тої сторони йдуть дівчата і хлопець, вони вже всі в шортах будуть. Вони вже будуть в шортах коротеньких, вже все, все, все буде, все відкрите, їм вже жарко. Вони вже в літніх шортах ходять. Я ще в куртці, вони ще в літніх шортах ходять. Так от, що я ще хотіла вам розповісти сьогодні? Хотіла розповісти сьогодні таку пригоду, яка сталася не зі мною, але сталася поряд з моїм будинком. Як хто давно зі мною, той бачив відео, я знімала про бомжа, який жив поряд. Хай, який жив поряд у будинку, прямо поряд зі мною. Там жив в палатці, ну, якщо кому цікаво, то подивитися. От. Так, оцей будинок. Підходжу я додому, сходила я в Собіс, скупилась, пішла. Я вже прийшла додому, записала вам відео по цінам, які ціни, що я де як купляла. Ну, думаю, буде вам цікаво. І ось, коли я записую відео, чую, щось гепає в двері. Не в мої, тому що, ну, мені було б чутно, якби гепали в мої двері. Гепають сусідні двері сусіднього будинку. І якась чоловіча розмова така дуже на високих таких тонах. Думаю, що ж там відбувається? Записала вам відео і побігла ж дивитись. Дивлюсь, біля будинку стоїть три машини поліцейських. Ну, це для нашого містечка, мабуть, всі машини поліцейські, які тут були, вони всі з'їхалися. Обично їх дві всього. Ну, одна була 911. Сьогодні ще було в нас повідомлення про те, що розшукується кримінальний, ну, людина з кримінальним Наклонностями, як хочете, так і скажіть. От, що він небезпечний, він має зброю, і він десь тут вештається в нашій місцевості. Ну, його вже нам, ми ще були на роботі, прийшло всім таке сповіщення, воно так вау, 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 на кожному на телефон приходить. От. Тому якби не пропустиш такого сповіщення. От. І що? Ну, все, і було потім сповіщення, що, ну, сказали, що вже його затримали. Але я сходила в Собіс, прийшла після роботи і чую, оце гепають. Подивилася, вийшла до дверей, подивилася, а двері в мене скляні. Подивилася, стоїть три поліцейських машини, щось поліцейські ходять коло будинку, який поряд біля мене, там, де жив бомж, ви чуєте. І щось гепають, гепають, потім відкрили вони двері, я так зрозуміла, зламали ті двері, відкрили, ну не то, що там прям розтрощили ті двері, але відкрили, чим вони вже там походили, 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 щось виносили з будинку. Ну таке щось немаленьке, якісь маленькі пакетики, щось там, що було. От і все. Десь це було десь цілу годину або півтори. Вони там тусили в тому будинку, заходили, виходили, кудись їздили. Ну, я не бачила, щоб когось звідтіля вивели. Я думала, що, думаю, може, там когось вбили вже. Але я згадала, що моя хост казала про те, що якщо когось вбили, то буде обов'язково швидка допомога ambulance. От. Ну, були тільки поліцейські, значить, нічого, було просто затримання або обшук. Ну, ось такі справи. <clears throat> Написала я своєму лендлорду, він же поряд у мене живе. От, він зараз в Нью-Йорку, тому його немає. Я йому написала, кажу, що ж там таке в нас відбувається. Вислала йому фотографію з цими трьома поліцейськими машинами. Він мені каже: "Та не переживай, це наш сусід, який орендує, він завжди, його арестовують ненадовго, він там посиде, його потім звільняють, він ніде не працює, то працює, то не працює". <laughs> І такий, знаєте, цікавий переклад переклала. Я кажу: "Так що, він кримінал якийсь?" Він каже: "Він просто придурок". <laughs> Я так сміялася. Ну, каже, він небезпечний, але якщо він буде даже кричати чи щось говорить, просто ігноруй його і все. І він не підійде. Він знає, що якщо він підійде, його засадять, підійде до будинку або підійде до людини, його засадять надовго. Ось такі Події відбуваються цікаві. Ну і хочу сказати, що за ось ці 1,5 роки пошти Канада дійсно мене якось так заспокоїла. Знаєте, тут безпечно, спокійно, ти завжди якось в релаксі завжди. Але бачите, іноді треба трошки-трошки і задуматись. Ось таке відео, можливо, комусь буде цікаве, комусь буде корисне, що завжди потрібно бути на поготові і думати, що відбувається. Bye-bye! З вами була Світлана Лана. З мене відео цікаві <laughs> з подіями з Канади, а з вас лайк та коментар. Bye-bye!